На великому атомному енергетичному об'єкті прогриміли вибухи неабиякої сили. Окупанти під час своїх ударів уже не гребують нічим, тож накрили велику АЕС, спровокувавши і страшні процеси, від яких мороз по шкірі. Та цього разу від власних дій можуть постраждати і вони самі. Як рашисти створювали аварію на рівному місці, чого чекати далі, про це у сюжеті. Вітаю, дорогі глядачі на каналі PTV. Не забувайте підписуватися та ставити вподобайку. А ми розпочинаємо. На Запорізькій атомній електростанції сталася біда внаслідок ворожого удару. Окупанти поцілили на територію АЕС та рознесли комунікації, що з'єднують її з українською енергосистемою. Це критично важливо для підтримки власних потреб станції та забезпечення належного рівня радіаційної безпеки. Окрім того, сталося ще дещо після вибухів. Станція і так неодноразово перебувала на межі знеструмлення, а цей інцидент є черговим актом ядерного терору з боку росіян, який може призвести до непередбачуваних наслідків. Загалом окупанти регулярно обстрілювали і масово атакували ЗАЕС. Зумисно чи випадково, але цього разу це могло перевершити все. Перед цим були влучання в лінії електропередач, що йдуть до ЗАЕС. У свою чергу МАГАТЕ підтвердило, що внаслідок удару Запорізька атомна електростанція втратила все зовнішнє енергопостачання. Після кількох годин вимушеного живлення від дизель-генераторів ЗАЕС Україні довелося робити все, аби уникнути аварійних ситуацій. Це при тому, що АЕС під окупацією. Варто зазначити, що Міжнародне агентство з атомної енергії зафіксувало чергову серію вибухів на Запорізькій атомній електростанції, яка перебуває під російською окупацією. За словами Рафаеля Гроссі, команда спостерігачів, що працює безпосередньо на станції, зафіксувала серію пострілів і вибухів поблизу об'єкта. Інцидент раптово пролунав і щонайменше було 5 вибухів, кожного з яких передував постріл. Додаткова стрілянина лунала і після цих вибухів. За інформацією ЗАЕС, це були заходи з нейтралізації дронів. Дрони, що пролітають поблизу атомних електростанцій, можуть загрожувати їхній безпеці та захищеності, що може мати серйозні наслідки. Як я неодноразово заявляв, під час війни такі інциденти мають негайно припинитися, сказав генеральний директор Рафаель Гроссі. МАГАТЕ підкреслює, що такий удар може призвести до страшних наслідків. Раніше через обстріли поблизу головного адміністративного корпусу спостерігачі агентства були змушені тимчасово залишити свої робочі місця. Військовий експерт Олег Жданов також прокоментував, до чого це може призвести.
Российская Федерация хочет перезапустить Запорожскую атомную электростанцию. МАГАТЭ готова быть посредником между Российской Федерацией и Соединенными Штатами. Об этом пишет Sky News. В чем Рашисты обратились в надзорный орган Организации Объединенных Наций по вопросам ядерной безопасности с просьбой выступить посредником между Москвой и Вашингтоном в решении вопроса о том, что делать с хранящимся на украинской электростанции американским ядерным топливом. Я напомню, что Запорожская атомная была одна из первых. Полностью все 6 реакторов были переоборудованы под американские твелы, топливно-энергетические элементы. Вот. И, соответственно, сегодня она заряжена полностью американским ядерным топливом. В рабочем состоянии твелы, когда станция работает, то они 5 лет. Через 5 лет их надо менять. Так вот, рашисты спрашивают, хотят задать вопрос американцам, что делать. Вернуть их Соединенным Штатам, Westinghouse, компания, которая их производит, американская, и либо американцы дают добро на их эксплуатацию, вот, и рашисты будут их использовать после запуска реакторов до их полного выработки, либо они их изымают и возвращают Соединенным Штатам Америки. Ну и Гросси тут как тут прибежал, и все, он уже готов быть посредником в этих переговорах. Так что уже даже прошла встреча. Глава Российского ядерного энергетического управления некий Лихачев уже встретился с Гросси и передал ему вот такие вот требования. То есть вообще у меня вызывает возмущение сам факт, на каком основании МАГАТЭ ведет переговоры о запуске оккупированной рашистами нашей атомной электростанции. То есть нас никто тут вообще не спрашивает. Вот что непонятно в этой ситуации. И наш энергоатом сидит, молчит, дышит ровно, не дергается, никаких пока действий не предпринято. Надеюсь, начнут они что-то предпринимать, чтобы этого ни в коем случае не допустить.
Ну, згідно з новим звітом Greenpeace, Росія будує лінії електропередачі на окупованій території півдня України, щоб підключитися до власної мережі, захоплену нею Запорізьку атомну електростанцію. Звіт Greenpeace містить супутникові знімки, які показують, що з початку лютого Росія будує понад 50 миль ліній електропередачі та опор між окупованим Маріуполем і Бердянськом вздовж узбережжя Азовського моря. Супутникові знімки були перевірені The Times, і щоб зірвати плани рашистів щодо перезапуску Запорізької АЕС, Україна провела спецоперацію. Зазначається, що на окупованих територіях Запорізької та Херсонської областей пролунала серія вибухів. Спочатку здалося, що це рутинна робота дронами чи ракетами по ворожій воєнній логістиці. Однак наслідки виявилися куди масштабнішими.
Та болючішими для росіян. Під атаками опинилися підстанції та енергетичні об'єкти. Попри заяву окупаційної російської адміністрації, більшість не мала критичного значення для забезпечення цивільних споживачів. Під атакою були майже півсотні об'єктів різного типу. Україна змогла тимчасово зірвати плани Росії перезапустити Запорізьку АЕС. Уражені дві ключові підстанції у Мелітополі та біля Молочанська, але вони зможуть відновити ці об'єкти. По них треба бити систематично, пояснила фахівчиня галузі ядерної енергетики Ольга Кошарна. Після ударів по підстанціях на окупованих територіях Росія опублікувала ноту на сайті МАГАТЕ. Там кремлівські чиновники зізналися, що розробили процедуру перепідключення Запорізької АЕС до російської мережі. Але, мовляв, це може трапитися лише в умовах відключення підстанції Дніпровська, тобто єдиного з'єднання з мережею вільної території України. Більше того, рашисти масово скаржаться на те, що український дрон нібито атакував Курську АЕС у Курчатові. Уламки безпілотника впали на парковці АЕС-2, яка розташована поруч. Російський телеграм-канал «Маш» з посиланням на місцевих повідомляє про те, що у Курському районі уламки збитих безпілотників посікли фасад будівлі та труби вентиляції. На автодорозі Щигри-Косоржа загорілися уламки. У Курчатові пошкодили машину, яка стояла на парковці біля пропускного пункту споруджуваної АЕС-2. Нагадаємо, що раніше біля Курської АЕС лунали вибухи. Тоді було пошкоджено сховище ядерних відходів. Ну і як ми говорили, всі ці заяви від росіян лунають саме на фоні останніх заяв, що Росія хоче перезапустити ЗАЕС. Тож далі поговоримо також і про те, що тимчасово окупована Запорізька атомна електростанція не може бути перезапущена до завершення війни, поки існує загроза ядерній безпеці. Міжнародне агентство з атомної енергетики запевняє, що Російська Федерація з цим погодилася. І таку заяву зробив гендиректор агентства Рафаель Маріано Гроссі. За його словами, команда МАГАТЕ, що базується на Запорізькій атомній електростанції України, отримала інформацію про те, що проблеми, пов'язані з доступністю охолоджувальної води та зовнішнього енергопостачання, повинні бути повністю вирішені, перш ніж будь-який з її реакторів можна буде перезапустити. Ці передумови для будь-якого майбутнього рішення щодо виведення 6 реакторів ЗАЕС з їхнього поточного стану холодної зупинки були повідомлені команді МАГАТЕ під час обговорень зі станцією та Ростехнаглядом, російським регулятором, який цього тижня проводить передліцензійну інспекційну діяльність на реакторних блоках номер 1 та номер 2. Термін дії чинних експлуатаційних ліцензій, виданих українським державним регулятором, Держатомрегулювання закінчується вже у грудні цього року та лютому 2026 року відповідно. Ну а тим часом міністр закордонних справ Петер Сіярто заявив, що Сполучені Штати зняли санкції на розширення АЕС ПАКШ, які запровадила попередня адміністрація президента США. Про це передає угорський новинний портал. За його словами, уряд США скасував санкції, пов'язані з інвестиціями в атомну електростанцію ПАКШ-2, АЕС ПАКШ-2. Це розширення єдиної в Угорщині атомної електростанції ПАКШ. Будапешт очікує, що Росатом побудує два нових реактори. Вони стануть ПАКШ-2 до 2030-2031 років. Дякую, дорогі глядачі, що обираєте команду PTV. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайку і, звісно ж, підтримувати Збройні Сили України донатами.